26 лютого у четвер першої седмиці Великого посту за Великим повечір'ям у храмі святителя Луки Кримського міста Немирова звершив читання заключної частини Великого покаянного канону Андрія Критського митрополит Тульчинський і Брацлавський Іонафан. Після читання його високопреосвященство звернувся до пастви зі словами проповіді про духовні якості тілесного посту.
Все лишнее вот как-то вот уходит от нас. И мы стоим перед крестом, вот Ты, Господи, и вот я, грешный, недостойный, раб и раба Твои. И поэтому Великий пост святые отцы и называют духовной весной, временем очищения от всех грехов.
Піст – це час, коли людина з особливою ревністю займається своїм тілесним і духовним очищенням, зазначив владика, коли вона за допомогою тілесного утримання, молитви і добрих справ, які творить, намагається відновити в собі красу і велич, якими Господь наділив кожного, дарувавши свій божественний образ. Піст наближує людину до Бога, робить її ріднішою Богові.
Время течет, как сон восстающего от одра. Увядает жизнь, как цвет полевой. И потому святитель Андрей Критский призывает нас как можно скорее освободиться от своих грехов, очиститься, дабы быть рабом благоразумным на суде Господнем. И святитель отвечает нам, как нам спастись? Молитвой и что? И постом.
Від імені пастви за візит до Немирова, за те, що вперше у нашому православному краї саме архієрей читає покаянний канон Андрія Критського, владиці Іонафану подякував настоятель храму Луки Кримського протоієрей Василь Гончарук.
Наверное, сегодня нет слов, как обычно они бывают при встрече вас в празднике, потому что наступили дни великого покаяния. Покаяние такого, которое действительно нужно каждому человеку. И мы очень рады, что сегодня вы возглавили чтение последней части канона Андрея Критского. Мы очень этому рады, а наипаче просим прощения за те содеянные грехи, которые иногда мы делаем в своей жизни. Я, как настоятель этого прихода, прошу от всех, в первую очередь, прощения,
Бог да простит и помилует.
И благословения на весь грядущий пост.
Аминь.
Владика Іонафан займається перекладом священних текстів на українську мову. Впродовж першого тижня Великого посту на інших приходах єпархії він читав покаянний канон Андрія Критського саме українською, аби кожен міг зрозуміти кожне слово самим серцем. До речі, якщо вас зацікавили переклади владики, шукайте їх на сайті Тульчинської єпархії.